Вдруге поспіль Суми приймали тур чемпіонату України з настільного тенісу. У залі Української академії банківської справи три дні змагалися дев'ять клубів елітного дивізіону. Про результати туру і проблеми сумської команди далі у нашому сюжеті. Кожен колектив по разу зіграв із усіма суперниками за коловою системою. Тобто всі команди провели по вісім матчів. Статус беззаперечного фаворита у Сумах вкотре підтвердив правонаступник донецького Норда, столичний торговий альянс «Тан». Кияни без втрат пройшли третій тур поспіль і зі стовідсотковим результатом є лідерами Суперліги. Суми в еліті представляє команда О А Б С Н Б У. Навчальний заклад чи не єдина установа в регіоні, хто підтримує цю команду. Тому і грає очолюваний Володимиром Хавкіним колектив практично без цілей.
Нам никто не ставит задания, никто не ставит задания. Мы сами себе его ставим и сами его выполняем. Задание какое? Было удержаться в Суперлиге, но мы удержались. Ну, сейчас пятое, шестое, седьмое, практически разницы, разницы в этом нету. Нужен серьезный подход к команде, серьезный спонсор, надо бороться за медали. Как всегда было в Сумах, это тради- традиция.
У домашньому турі банкіри відсвяткували три перемоги. Сумчани були сильнішими за донецький Трібонорд, харківську першу столицю і київський Брандмайстер. У турнірній таблиці О Б С сьома. Наша команда напередодні четвертого туру в Івано-Франківську вже точно зберегла прописку в еліті на наступний сезон. Але доля колективу Суперліги перебуває у залежності від того, чи отримає вона обіцяну допомогу міської влади. Дмитро Шпірко, Сергій Сурков. На часі. Спорт.